Що ж порадити людині, яка постраждала від несправедливості? Дорогі мої, Бог ніколи не чинить несправедливо. Ця істина мусить нас підбадьорювати. Іноді ті вчинки, які, на наш погляд, видаються несправедливими, насправді демонструють акти Господнього правосуддя і справедливості. Дуже гарно цю історію ілюструє одна вигадана історія. Одного разу Мойсей сидів у глибоких роздумах недалеко від джерела. Подорожній прийшов до джерела напитися води, але коли нахилився, пустив на землю свого гаманця. Вгамувавши спрагу, чоловік побрів своєю дорогою. Незабаром інший чоловік прийшов до джерела, побачивши гаманця, та й підійняв його. Третій мандрівник прийшов води та приліг спочити в затінку. В цей час перший перехожий, виявивши, що гаманець зник, повернувся до джерела, розбудив сплячого, котрий, звичайно, нічого не знав, і почав вимагати свої гроші. Розгорілася суперечка, потім бійка, і перший чоловік убив іншого. І тут Мойсей заголосив до Бога: ось бачиш, саме тому люди тобі не вірять. У світі занадто багато зла і несправедливості. Чому ти дозволив, щоби мандрівник втратив гроші, а потім ще й став убивцею? Чому другий чоловік отримав гроші та золото просто так? За третім взагалі ніякої провини не було. Чому його вбили? Господь відповів: гаразд, я поясню тобі, я не можу робити цього кожного разу. Перший чоловік був сином злодія. В гаманці були гроші, вкрадені його батьком у другого чоловіка, котрий, знайшовши гаманець, повернув своє майно. Третій був вбивцею. Свій злочин йому вдалося приховати. Але вбивця поніс заслужене покарання від першого мандрівника. Надалі віруй у те, що існує зміст і правда у всіх справах на землі, навіть якщо ти цього не розумієш. Насправді, таких історій безліч. І це доводить кілька важливих біблійних принципів щодо правильного розуміння несправедливості. Перший принцип – це закон сіяння і жнив. Написано: не обманюйтеся, Бог осміяним бути не може, бо що тільки людина посіє, те й пожне. Галатів 6:7. Кожен несправедливий вчинок, який зробила людина, вона сама пожне через певний час. Кожен Пам'ятайте, дорогі мої, кожен, без винятку. Другий принцип. Справедливий Господь продовжує контролювати все, що відбувається довкола. Наскільки досконало, що його увага не обмине жодного найменшого прояву несправедливості. Ісус Христос попередив, що людина даватиме звіт перед Богом навіть за кожне слово. Написано: кажу вам, що за кожне слово пусте, чуєте, непогане, матюк чи щось там, пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Матея 12, 36, 37. До речі, Господь справедливо жадатиме помсти навіть для звірів, якщо вони шкодитимуть людині. Про це написано у книзі Буття. Бог промовляє: я буду жадати вашу кров із душ ваших, з руки кожної звірини буду жадати її, і з руки чоловіка, з руки кожного брата його я буду жадати душу людську. Хто виллє кров людську з людини, то виллята буде його кров, бо він учинив людину за образом Божим. Буття 9, 5, 6. Справедливість Господня абсолютно досконала. Про це не слід забувати. І останнє, нам не потрібно шукати помсти і вимагати справедливості. Краще довірити ці питання тому, хто володіє кращою інформацією, ніж ми, про все те, що діється у світі. Написано: не мстіться за себе, улюблені, але дайте місце гніву, як написано, в моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Римлян 12:9. Повністю зрозуміти того, хто постраждав від несправедливості, може лише людина, яка сама її зазнала. До речі, кричущу несправедливість від людей пережив свого часу Ісус Христос. У Слові Божому про Спасителя написано, що Він постраждав невинно. Тобто наруга людей над Христом була суцільною несправедливістю. Перше послання Петра 2, 15, 2, 33, 19, 23. Бо це любе Богові, коли хто через сумління задля Бога терпить скорботи, страждаючи несправедливо, тому що й Христос потерпів за нас, полишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха і не знайдено омани в Його устах. Він, коли був лихословлений, не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо.
Христа було покарано несправедливо. У цьому суть Євангелії. Коли ти переживаєш несправедливість, згадуй про Ісуса Христа. Коли Христос страждав, Він не погрожував, Він передавав все тому, хто судить справедливо. Цього Бог очікує також від нас. Він бажає, щоб ми передавали суд Йому. Це зовсім не означає, що ми не повинні дотримуватися законів. Наприклад, коли бачимо грабіжника, то не слід заявляти в міліцію. Йдеться не про це. Мається на увазі, що нам не слід мститися за себе, тому що Ісус Христос не робив цього. Що ж реально порадити людині, яка постраждала від несправедливості? По-перше, спробуй поглянути на ситуацію з Божої точки зору. Уяви, як сприймає ситуацію, у котрій ти опинився Господь. Що Він думає про це? Як це поєднується з Його справедливістю? Можливо, твоє бачення упереджене. Можливо, я звинувачую Бога в несправедливості, а насправді через ці обставини, навпаки, Господь демонструє свою справедливість. Можливо, хтось, хто, на твій погляд, страждає несправедливо, у цей час пожинає те, що колись посіяв. Бо ж так і написано: не обманюйтесь, Бог осміяним бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. А можливо, ти сам пожинаєш те, що посіяв. Наша проблема полягає в тому, що ми не бачимо цілісної картини, а лише її клаптик, на якому нас вражає несправедливість. Але Господь бачить усю картину життя людства. І тому у нього може бути зовсім інше уявлення про справедливість у тій чи іншій ситуації. По-друге, поміркуй про те, що, можливо, очевидна на твій погляд несправедливість насправді є демонстрацією Божого довготерпіння. Господь добре розуміє, що довкола чиниться несправедливість, але Він бачить більше несправедливості, ніж ми можемо собі уявити. Бог знає також про мою і твою несправедливість, яка існує, можливо, лише на рівні думок, але це також гріх. Згідно з його абсолютною справедливістю, всі, хто чинить несправедливість, мають прийняти заслужене покарання.
покарання. Всі без винятку. Й тому, коли Бог терпить несправедливих, то Він терпить всіх без винятку. Тих, хто чинить велику несправедливість і малу. І Господь дає шанс також і тим, хто вбиває. Ці люди теж можуть покаятися. В Слові Божому написано: не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це баріння. Але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. 2 Петра 3:9. А коли час Божого довготерпіння закінчиться, настане справедливий Господній суд. До цього потрібно бути готовими. І нарешті, останнє. Проаналізуй своє власне серце на наявність у ньому несправедливості. Досить часто, спостерігаючи за вадами та несправедливостями вчинками людей, ми забуваємо про свої власні проблеми. Якщо в моєму серці поселилася ненависть, злість та образа, я не можу дати правильної оцінки тим, хто оточує мене. Я буду звинувачувати Господа та ближніх, всіх, кого лише можна. Біблія каже про це так. Чому ж бачиш скалку в оці брата твого, а колоди ж в твоїм оці не відчуваєш? Або як скажеш твоєму братові: дай витягну скалку з твого ока, коли ось колода у твоєму оці. Лицеміре, вийми спочатку колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Матея 7, 3, 5. Щоби вирішити питання глобальної несправедливості, насамперед, дорогі мої, необхідно розв'язати власні проблеми. Поміркуй. Чи завжди ти ставишся справедливо до членів своєї сім'ї, дітей, дружини або чоловіка? Чи завжди ти був справедливим у стосунках з роботодавцями або підлеглими? Можливо, твоє сумління підказує тобі, що є речі, у яких тобі потрібно покаятися, як перед своїми ближніми, так і перед Богом. Чому Бог дає нам можливість каятися у святій тайній сповіді, яка є тайною? Бо ми би не хотіли, щоб інші про це довідалися. Потрібно знати одну важливу істину. Господь не лише справедливий, Він також милосердний і люблячий Бог. Він готовий простити твої гріхи і очистити твоє серце.
Я порадив би тобі поспішити до Христа, щоби дістати звільнення і через відродження розпочати нове життя у праведності та святості. Великої історії б не трапилося, якби Ной не повірив голосу Бога. Іноді для того, щоб урятувати світ, треба повірити і в неможливе. Великої історії б не трапилося, якби Авраам відмовився покидати Харан. Іноді треба стати на невідому дорогу для того, щоб бути благословенням народів. Великої історії б не трапилося, якби Йосипа не продали в рабство. Розумієте, продали в рабство. Іноді те, що виглядає як повний провал, є для нас благословенням. Великої історії б не трапилося, якби Мойсей не залишив палац, а вирішив бути єгипетським принцем. Іноді навіть повна невизначеність веде до призначення. Великої історії б не трапилося, якби Раав не сховала іноземних солдатів. Бог рятує тих, хто покладається на нього. Великої історії не трапилося, якби Девора не підтримала Варака. Навіть якщо ти слабка жінка, це не привід залишатися в стороні. Великої історії не трапилося, якби Давид не вийшов на бій з Голіятом. Іноді те, що для всіх здається неможливим, є єдиним правильним рішенням. Великої історії не трапилося б, якби Марія обрала нормальне життя замість незапланованої вагітності. Іноді ми можемо чогось не розуміти, але маємо завжди довіряти Богу. Великої історії не трапило б, якби Бог не полюбив світ. Це стало шансом для нас. Так, Бога багато шляхів для виконання цієї цілі, але це була б зовсім інша історія. Якби ми, дорогі мої, розуміли справжню ціну тієї жертви, яка була заплачена за нас тоді на хресті, ми б знецінювали її так страшно. Бо складається таке враження, що Ісус просто зобов'язаний був заплатити за нас життям. Він же любить нас і все таке. Церква перетворилася на площадку для втілення власних амбіцій. Християнство стає певною попкультурою, яка наполовину складається з традицій попередніх поколінь і наполовину з того, що ми хочемо максимально поєднати з ним світ.
Християнство – це типу, ну хочеш життя ще крутіше, ніж в тебе є, тоді приходь в нашу тусовку. У бажанні зробити його якомога молоднішим ми забуваємо про суть. Християнство і церкви – це не просто комуніті, де можна класно провести час, знайти хорошого чоловіка чи дружину, позбавитися від поганих звичок і спробувати себе у цікавих проєктах. Не просто «ой, ну, якщо мене в цій церкві не оцінили, то я знайду, ну, де оцінять». Або в цій церкві вже всі хлопці одружені, прийдеться переходити в іншу. Це, знаєте, трохи схоже на бажання перетворити посольство на сільський клуб або максимум на досить прибутковий бізнес. Бог не є правильною альтернативою нормальному життю. Він не той, хто зобов'язаний вирішити всі наші проблеми. Не той, до кого ми приходимо, коли ми нагулялись і треба братися за розум. Бог є рятувальною шлюпкою на кораблі, що тоне серед шторму. Але ми обурюємося, що вона не настільки комфортна, як ми очікували. І на кінець поділюся такою притчею. Батько звернувся до доньки. Ти закінчила навчання з відзнакою. Ось тобі машина, яку я придбав багато років тому. Вона не нова, але перед тим, як я тобі її віддам, відвези її в місце, де продають старі машини, і скажи, що ти хочеш її продати, щоб зрозуміти, скільки вони тобі за неї запропонують. Донька поїхала туди, потім вернулася до батька і сказала: вони запропонували мені $1000 за неї, оскільки вона в не найкращому стані. Спробуй в ломбард, запропонував батько. Там запропонували $100, бо вона була занадто старою. Тоді батько попросив дочку відвести її в автоклуб і показати там. Вона так і зробила. Коли повернулася, сказала татові: деякі люди в автоклубі запропонували $100 тисяч за машину, адже це культова модель, яку багато хто шукав. На що тато відповів: в неправильному місці тебе ніколи гідно не оцінять, а коли ти знайдеш його, то зрозумієш справжню цінність.
Візвали праведні, і Господь почув їх, і з усіх скорбот урятував їх. Псалом 34:18. У наші дні, дорогі мої, повсюди звучить ідея про те, що люди в основному хороші й добрі, тільки оточення звертає серця до зла. На жаль, ця теорія не відповідає тому, що ми знаємо про людську природу. Це особливо помітно, якщо поспостерігати за маленькими дітьми. Вони народжуються вже з егоїстичною природою. Такі фрази, як «нагодуй мене», «пошкодуй наді мною», «побудь зі мною» є швидше правилом, ніж винятком. Наше помилкове уявлення про те, що всі ми здебільшого добрі, руйнується тією людською несправедливістю, яку ми можемо побачити у спільнотах людей у всьому світі. Коли ми керуємо своїм життям, то часто починаємо пригнічувати інших людей, займаємося накопиченнями і, як правило, думаємо про себе значно більше, ніж про інших. Іноді мені здається, що Бог дивиться на створене ним людство і каже: добре. Ви думаєте, що ви добрі? Ви думаєте, що людська природа безкорислива? Тоді я роблю крок назад і дозволяю у цьому світі людській природі діяти так, як вона хоче. Ось тоді ви побачите, що може статися з вами без мене. Те, що правдиво щодо дітей і суспільства в цілому, правдиво і щодо нашого сьогоднішнього життя. Ми постійно відчуваємо на собі несправедливе поводження, але відкрию вам таємницю, про яку ви, можливо, навіть не здогадувалися. Іноді ви теж відноситеся до інших людей несправедливо, як і я. Бога не дивує наша схильність несправедливо ставитися один до одного. Насправді це показує нам, чому ми потребуємо Ісуса. Реальність така, що без Божої присутності в тих чи інших ситуаціях люди поводяться одне з одним нелюдяно. Це є головною причиною всіх несправедливостей в цьому світі, від жорстоких диктатур до нищівної бідності і расової нетерпимості. Одного разу Бог буде судити кожну людину за всі кривди, які зробила вона щодо інших людей. Бог справедливий. Отже, наше несправедливе ставлення до інших людей повинно мати відповідні наслідки. А це означає, що ми потребуємо милості. Всі ми періодично буваємо несправедливі щодо інших. Ми є не тільки жертвами несправедливості, а й злочинцями. Несправедливості цього світу вказують нам те, що ми потребуємо Спасителя. Якби люди в цілому були добрими, то Богу не треба було би посилати свого Сина для того, щоб він помер на хресті.
Навіть коли юнак звернувся до Ісуса: "Учителю добрий, що мені робити, щоб осягнути життя вічне?" Ісус: "Чому звеш мене добрим? Добрим є тільки Бог". Величезна несправедливість нашого світу демонструє, що люди не можуть самі жити моральним життям. Тож наступного разу, коли з вами, дорогі мої, поводимуться несправедливо, пам'ятайте, кожна людина на цій планеті, включаючи нас із вами, потребує Ісуса. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, де я уділяю благословення, висловте свої думки, задайте свої запитання і вподобайки чи дизлайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!